Відбулася чудова зустріч у 57-й гімназії міста Миколаєва. Андрій Анатолійович, Валерій Федорович, дуже вам дякуємо за те, що ви погодилися співпрацювати з університетом. Це дуже важливо для нас. Дуже цікава зустріч, і насправді були дуже влучні питання і про університет, і про спеціальності. Дуже приємно було також почути, хто вже ким хоче стати, тому що насправді у 9 класі ми розуміємо, що не всі ще розуміють, яку професію обрати, так, чим займатися у майбутньому. Ви знаєте, так цікаво почути від молоді, ким вони хочуть стати. Хтось хоче стати моряком, хтось хоче стати вже лікарем, хтось хоче стати директором автосалону, хтось хоче стати маркетологом, хтось хоче стати підприємцем. Дуже змістовна розмова. Насправді зараз кожна наша зустріч, розмова зі школярами, вона нам відкриває також дуже багато всього нового, у тому числі, які підходи працюють, які ні. Наприклад, те, що стосується там презентації університету. Найкраща презентація – це діяльність наших випускників, ким вони стали, що вони за бізнес відкрили, чим вони управляють в нашій країні та й за її межами. Зустріч проходила в актовій залі, і Валерій Федорович, як справжній модератор, так би мовити, коригував нашу зустріч. Дякуємо за те, що виділили нам актову залу для нашої зустрічі. Одні з головних питань, звісно, були, що потрібно пояснити, розказати, для чого повинен бути там менеджмент, наприклад, нам потрібен, чому важливо навчатися, наприклад, на менеджменті. Тому що все, що стосується менеджменту в уяві школярів, це те, що там десь про бізнес. І ніхто не думає насправді про те, що менеджмент – це може бути і в лікарні, менеджмент – це може бути у школі, менеджмент – це може бути у бізнесі, менеджмент – це може бути у порту. І це насправді дуже цікава спеціальність, яка відкриває дійсно величезні перспективи для кожного випускника. Цілу годину ми спілкувалися зі школярами, презентували наш університет, говорили про спеціальності, і нам дуже сподобалася ця зустріч. І ще раз би хотілося б подякувати адміністрації гімназії за те, що ви співпрацюєте з університетами. Для нас це дуже важливо. Дуже багато говорили про діяльність університету, говорили про те, скільки в нас випускників по країні, скільки конкретно Миколаївська філія випустила студентів. Як завжди, хочеться сказати, що нинішньому поколінню дуже важлива практична реалізація. Вони не хочуть навчатися на тому, де вони не розуміють, чи зможуть працювати. І одне з найважливіших, чи зможуть вони заробляти в цій професії. Олена Володимирівна також розповіла про нашу екосистему, так, між всіма філіями та головним університетом в місті Києві, що насправді ви можете дійсно одночасно навчатися в Миколаєві і можете проходити курси в нашому головному університеті в місті Києві. Також про студентське радіо, також про англійську мову, яка для нас є в пріоритеті. Також Олена Володимирівна наголосила на тому, що в університеті панує дуже така комфортна атмосфера, і ми робимо все для того, щоб студенти хотіли навчатися. Ми також запросили всіх бажаючих доєднатися до наших пар.
Є певний розклад, я всіх запрошую до себе на пари. Ми кидаємо індивідуальні посилання кожному, де навіть школяр, який ще не навчається, може зайти, просто послухати, побути факультативно і зрозуміти, подобається йому взагалі, як викладають в університеті, що викладають в університеті, хто викладає і чи цікаво це буде конкретно випускникам шкіл. Мені взагалі здається, що ця історія з демо-версією навчання, коли ми можемо, наприклад, взяти якийсь курс, тому що, наприклад, зараз у Європейського університету є там сотні курсів, ви можете навчатися і підприємництву, ви можете навчатися IT, маркетингу, веб-дизайну і так далі. І коли ви можете взяти цей невеличкий курс, пройти його, зрозуміти, як викладають в університеті, чи подобається вам, чи зрозуміли ви щось, наприклад, за ті, наприклад, там 40, 70, 100 годин, які вам дали. І мені здається, що це дуже перспективно і цікаво. Також ми запропонували приєднатися до нашої сторінки TikTok. Я бачу, що там почали насправді ті, хто були присутні на нашій зустрічі, додаватися. Тому зараз я думаю, що ви можете побачити себе на цих кадрах. Дуже дякуємо всім зараз, хто також дивиться це відео, хто був на зустрічі, і взагалі підписники університету, і просто всі, кому цікава сфера освіти. Кожен день підписуються нові угоди, меморандуми та договіри про співробітництво. Долучайтеся до Європейського університету, давайте будувати нову освіту разом.